Від неї очей. Вона мій всесвіт, вона моя сила. Одна вона з мільйонів людей.
Дівчатка, всім доброго ранку. Сьогодні я пила вже свої нові вітамінки Аскорвіта Макс, це вітамін С, Д і цинк. А ви бачили, вчора <laughs> я показувала вам, як я забрала посилочку, і тому багато мені почали писати, що це за вітаміни. От тому показую. Замовила собі Аскорвіта Макс в таблетках та замовила ось такі таблетки-шипучки, щоб розтворяти їх в водичці, тому що я п'ю, в принципі, таблетки, мені підходить, а хлопцеві такі, тому що він не любить пити таблетки, він просто їх не може ні розжувати, ні глотнути, тому такий варіант дуже класний. От. Я залишу вам посиланнячко, де можна замовити ось такі вітаміни. Замовляла на ascorvita.com.ua, залишу вам посиланнячко на сайт, де ви зможете замовити. До речі, зараз дуже приємні ціни. Вітамакс дійсно корисні вітамінки, тому що тут є вітамін С, Д та цинк, особливо коли ви там, наприклад, застудилися, або ви хочете для профілактики імунної системи, щоб вона була більш, знаєте, здорова. Ви відчуваєте, що у вас дефіцит дійсно цих вітамінів, рекомендую замовити саме Аскорвіта Макс. Сподобалось те, що Аскорвіта – це збалансований комплекс вітамінів С, Д і цинку, тому вам не потрібно шукати окремо вітаміни, придбати їх, а це все є в Аскорвіті і це все збалансований комплекс. Дуже класно. Якість та доступна ціна. Європейський виробник, що гарантує якість, і Аскорвіту Макс можна придбати в будь-якій аптеці та, звичайно, на сайті ascorvita.com.ua. Залишу вам тут посиланнячко. Аскорвіта – це перевірений продукт, тому що він допоміг багатьом людям одужати під час ковіду. Багато позитивних класних відгуків було на рахунок Аскорвіти, цього комплексу вітамінів, тому я вам теж рекомендую, якщо ви шукали, де можна придбати вітаміни комплексно, то я вам саме рекомендую Аскорвіта Макс. Лишаю вам посиланнячко, де саме я замовляла. Замовляла на ascorvita.com.ua. Також ви можете придбати в аптеці, але мені було б більш зручніше онлайн, тому і залишаю вам посиланнячко. Мені дуже сподобалося, що можна замовити одразу і шипучі, і вітамінки, і таблетки. Тому що, наприклад, хлопець не може ковтати, а мені більш зручніше випити таблетку і все. Тому це класно, що от можна підібрати для всієї сім'ї з урахуванням того, як вони приймають таблетки. Це дуже класно. Також класно, що це комплекс, що не потрібно шукати окремо всі вітамінки, а все в одному місці. Тобто вітамін С, вітамін Д, цинк. Це дуже класно, підтримувати імунну систему. Дуже класно, тому я вам рекомендую.